Пане Андрію, чи планує Росія найближчим часом наступальні дії масштабні, про які з'являється інформація?
Ну, ми бачимо, що на окремих ділянках фронту наступ ворога триває, він зараз відбувається в реальному часі, і це не новина. Все інше – це суміш експертних оцінок і, з одного боку, певної аналітики, але також, з іншого боку, навмисної дезінформаційної кампанії з боку ворога, який хоче, щоб все видавалося більшим за масштабом, і хоче нагнітати паніку так в українських прикордонних територіях, регіонах, в цілому в українському суспільстві. Зрозуміло, що найближчий період відповідні наступальні дії ворога на окремих напрямках є потенціал для їхнього продовження. Чи можна це порівняти із станом на початок повномасштабного вторгнення? Ні, не можна. Ні за потенціалом ворога, ні за потенціалом і готовністю відповідно України. Тому так просто не буде, але Україна продовжить знищувати загарбників і боротись за звільнення своїх територій і людей від російської нечисті.
Тобто як ставитися до цих експертних тоді оцінок, коли говорять, що от влітку чи наприкінці весни вже можуть бути якісь наступальні дії там у Дніпропетровській чи з Харківської області, ну, з того напрямку я маю на увазі. Як до цього ставитися?
Про напрямки окремо ми можемо говорити про те, що на окремих ділянках ворог готує певні плани. Ці плани відомі, про них поінформовано з боку розвідспільноти, головного управління розвідки, воєнно-політичне керівництво, Генеральний штаб, і відповідні плани реагування так само розробляються. Що стосується експертних оцінок, ми повинні розуміти для себе, що навіть коли мова йде про дуже виважених, об'єктивних експертів, які відповідально працюють з інформацією, вони працюють з інформацією, яка знаходиться в відкритому доступі в публічній площині, і її намагаються аналізувати. Значна частина інформації, яка знаходиться в публічному доступі, не в повній мірі відображає реальність або навіть навмисно запускається для того, щоб цю реальність спотворити. Тому іноді, навіть не бажаючи робити якісь непотрібні для країни речі, висновки експертів, аналітиків, ще раз кажу, цілком пристойних, вони можуть не відповідати реальному стану речей. Особливо, коли ми говоримо про прогнозування, тобто про майбутні події. Сьогодні говорити про те, що буде на початку літа, давайте ми пройдемо травень місяць, він так само буде дуже непростим.